Найчастіше питання, чи може PR бути безкоштовним, чи правильно, щоб він був платним. Я скажу так. Я вважаю, що якщо ви хочете, до прикладу, виключно безкоштовний PR, то для цього потрібно робити певні речі, створювати якісь інформаційні приводи, які будуть цікаві людям, цікаві журналістам, цікаві вашій аудиторії, тому що от прям дуже часто виходить так, що спочатку ми придумуємо, що ми зробимо, а потім ми починаємо дивуватися, власне, а чому це не спрацювало. Перш ніж вкладати гроші, до прикладу, в якийсь соціальний проєкт або в якусь вигадувати історію, яка нібито має зацікавити журналістів, зацікавити ваших клієнтів і так далі, на моменті, коли придумана ідея, в ідеалі потрібно сходити, а, до журналістів, знайомих, і спитати, чи буде це мати цікавість з їхнього боку. По-друге, сходити до клієнтів, тобто влаштувати прям собі такі мінімальні фокус-групи і в цих фокус-групах запитати, як вони ставляться до такого-то допису, такого-то заходу, дискусійної панелі чи будь-якої іншої теми. І вже якщо від них є позитивний зворотній зв'язок, тоді в цьому разі можна буде розраховувати на те, що ваш PR, тобто публікації в ЗМІ і так далі, будуть для вас безкоштовні. Я вам маю сказати, що в мене прям є декілька прикладів великих компаній, які робили дійсно класні справи, і при цьому ЗМІ ніяким чином це не підтримувало. І це відбувається не тому, що ЗМІ якісь е- неприємні люди, а тому, що в них також є власна цікавість, яка полягає в тому, щоб люди приходили і читали новини, передивлялися або їхні сайти, або телеграм-канали тощо. Вони орієнтуються на своїх читачів. А читачі, як ми з вами знаємо, читають те, що або А негативне, або Б резонансне, або В має велику користь для них особисто. Коли ви робите навіть щось гарне, і вам обов'язково потрібно, щоб про це знали люди, тому що це входить у плани вашого позитивного піару, який буде створювати для вас фундамент довіри до вашого бренду, до вашої компанії, що ви соціально відповідальна компанія і так далі. Ви маєте розуміти, що Немає нічого поганого в тому, щоб заплатити за вихід такої новини або такого інтерв'ю, або ще чогось. У мене, до речі, нещодавно питали, чи можна потрапити у Forbes за гроші. Звичайно, у Forbes є комерційний відділ і у нашого українського Forbes, і у американського Forbes, куди ви можете потрапити за гроші. І це також історія, яку ви визначаєте для себе всередині. Круто було б потрапити у Forbes, тому що вами зацікавилась редакція. Це безперечно, можна ставити собі такі внутрішні задачі, таку внутрішню мотивацію. Ми щось робимо для того, щоб потрапити в Forbes. Але Forbes може бути і виключно прикладним інструментом, а не, знаєте, якоюсь нагородою на груди. У мене є кейс дівчини, яка розмістила платне інтерв'ю у Форбсі. Вона е, більше нічого не робить зі ЗМІ, але після цього інтерв'ю до неї звертаються клієнти, до неї звертаються люди, які хочуть до неї на роботу, і вони згадують, що круто, ми побачили вас у Форбсі, це означає, що вам можна довіряти. З цієї точки зору використовувати платне розміщення також окей, тому що Forbes не бере будь-кого навіть за гроші. Тут відбувається історія, коли видання з дуже такою фундаментальною репутацією бізнесове ділиться своєю репутацією з вами. І це окей. Такий висновок цього відео, що круто робити і безкоштовний PR, але потрібно добре розуміти, що саме і для кого ви робите, і чому це будуть у вас брати. Продумувати це наперед. І абсолютно нормально платити за певні виходи в ЗМІ, тому що вам потрібно на систематичній підставі бути присутнім в медіаполі і підтримувати таким чином свою публічність. Яку з цих стратегій обрати або їх поєднати, вирішуєте тільки ви, і да буде усім медійне щастя.